Музика для перемоги – так називався благодійний концерт до Дня музики, який припадає на 1 жовтня. Організатори дійства – Департамент культури Луцької міської ради та музичні школи нашої громади.
Традиційно на початку жовтня ми відзначаємо День музики. Цьогоріч він відбувається в особливих умовах, в умовах війни. Тому і формат цього заходу він абсолютно змінений. Це благодійна акція «Музика для перемоги». І кошти, які будуть зібрані під час акції, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
При вході до концертного залу скринька, куди всі охочі лишали свій внесок на підтримку ЗСУ. До слова, збір коштів у рамках благодійної акції триває. На концерті виступили талановиті учні музичних шкіл громади. Вихованці Луцької музичної школи номер 1 виконали пісню «Метелик». Діти готували цей виступ ще до 24 лютого, але показати його вдалося лише зараз.
Ми мали виступити 26 лютого, але такий зараз час, того відмінили на цей день.
Фінальним акордом дійства став виступ хору «Дзвіночок» Луцької музичної школи номер 3 із піснею «Молитва до небес».
Дуже потрібно співати. Музика підтримує просто наших героїв. Є дуже красиві пісні зараз про війну, про солдатів.